Ніяких ознак того, що хтось з сторін переможе, адже насправді людей рівно з того, з того боку. А, отже, це вулиця Банкова. Насправді не треба хвилюватися, тут немає поки що бійки, це просто намагання Беркуту відновити блокаду і забрати собі територію, і зупинити блокаду урядового кварталу. Тобто е, все, що ви бачите, ну зараз почнуть співати гімн, це вже традиційно. Кожен раз, коли Беркут зустрічається з міліцією, тобто з мітингувальниками, починається... Ой, вибачте, будь ласка, вибачте, вибачте. Починається співати гімн. Зараз от ви бачите, що поперед нас теж стоять наші колеги, які транслюють, що відбувається. А там позаду ми бачимо представників Беркуту, міліції, і ось там медичний відділ міліції, представники медичної, медичної, медичні працівники ем ве ес. Отже, Беркут почав активні дії, вони все ж таки виштовхують людей. Але ні, ну зрозуміло. Ну вибачте, будь ласка, що це зараз я коментую ніби такий футбольний матч, але насправді це виглядає ну досить дивно. Тому що люди дійсно могли б спуститися вниз і після цього це зробити. Чому зараз це відбувається, я принаймні машу такою рукою, я не знаю, хто ці люди в масках. Е, все ж таки, поки що невідомо, хто з цих натовпів зможе перемогти і відтиснути. О, тут стоїть мій колега, колишній колега, тепер вже мій, е, я не знаю навіть хто. Е, тепер я вже його обранець, не обранець, а виборець. Отже, Єгор Соболєв. Єгор, скажи, будь ласка, що відбувається взагалі?
Наскільки я розумію, міліція робить звільнення вулиць від барикад. Треба визнати, що вони роблять це набагато відповідальніше, ніж вони діяли з демонстрантами раніше. Я думаю, барикади треба залишати, тому що головне в нашій революції – це люди, а не барикади.
Ага.
Барикади можна зробити швидко наново, якщо вони мають сенс. А, а взагалі все прекрасно. Все фантастично.
Ага. Все фантастично, не знаю, що відбувається. А чо, а, а чо ці люди піднімають руки?
Дуже, ну, уявляєш, яка зараз...
Що це мається на увазі?
Сигнал. А вони показують, що вони без зброї.
А, що це мирна. Отже, люди зараз дійсно підняли всі руки вгору, от більшість людей, що це мирна акція, нікого не будуть бити, ні, ніхто не збирається нічого е, застосовувати силу. Е, але все ж таки треба сказати, що протистояння є. Тобто стоять і з того, і з того боку люди стоять, нічого не відбувається. Міліція намагається відштовхнути людей, аби поставити назад свої автобуси, перекрити вулицю е, Інститутську. Е, протестуючі намагаються відтиснити міліцію і звільнити вулицю Інститутську, але зараз я думаю, що варто було б, якщо б мітингувальники дійсно хотіли цього, Під, <laughs> підняти сюди людей з Майдану. Поки що я так розумію, що вони не знають, що відбувається внизу, е, і сили рівні. І я так бачу, що сюди не підтягуються також міліці-, міліціонери, тобто це така по-, поки що мирна, мирне стояння і протистояння, я б сказав так.